Forest Complex GORA. Цього разу новин з будівництва так багато, що навіть не буду витрачати часу на вступ і одразу розповім про наші результати. Утеплили з першого по п'ятий будинки, а також сьомий, дев'ятий, десятий та чотирнадцятий. Завершуємо оздоблення фасаду планкеном на будинках два, вісімнадцять, сім. Встановили сходи до шостого будинку. Проводимо монтаж фальцевої покрівлі на дев'ятому, сьомому та п'ятому будинках. Змонтували оглядову терасу в лісі. Розпочали розведення електропроводки у вісімнадцятому будинку. Встановили біосептики у шостому та восьмому будинках. Як ви бачите, тут, на горі, відбувається насичене будівельне життя. Кожного дня ми ретельно працюємо над тим, щоб насичене життя мали тут ви, відпочинок та стабільний пасивний прибуток серед карпатської краси. Тож, вже готуємо для вас порцію свіжих новин. До зустрічі!